Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Будемо готувати щось, як завжди. Готуємо, їмо, їмо і готуємо слідуюче. Ось, сьогодні я хочу приготувати таку страву. Ну, в принципі, я покажу страву окремо, от, але хочу сказати, що такою начинкою, як ми приготуємо, можна фарширувати, дівчата, курку. Також можете нафарширувати качку. І це також, хто запікає цілу, то от такою начинкою можна нафарширувати. І також дуже гарно підходить і буде смачно. А в мене сьогодні будуть, як ми кажемо, курячі вола. Або такі торби. От, <laughs> торба. І що нам для цього потрібно? Дивіться, я маю курячі шкіри. Це шкіри з курячої четверті. Ось. Так як в мене, я завжди беру курячі четверті, тому що годую кицю, яка хвора, саме курятиною, а шкіру знімаю собі. І ось я назбирала цих курячих шкір, вона вимита, оброблена від волосків, там, бо там є такі тонесенькі волосочки, які треба старанно, дівчатка, дивитися, оббирати. І шкіра попередньо я собі замаринувала в приправі до курки. Вчора вечором оце перемила, замаринувала, і ніч вона в мене так стояла. Ось є в мене шкіри. 300 грам кускуса, пів кілограма курячого філе, пів кілограма курячої печінки, 2 середніх цибулини, 2 яйця, одна невелика морква, 100 грам твердого сиру. По спеціях, дівчатка, маю чайну ложку паприки меленої, чайну ложку часника, будь здоров, <laughs> оператор, чайну ложку часника гранульованого, пів чайної ложечки куркуми, 1/3 чайної ложечки мускатного горіха, сіль, перець чорний мелений будемо використовувати за смаком, 0,75 мл рослинної олії, 200 мл звичайної води. От і все. І зараз ми перемістимося до плити, бо будемо, так як я вже все підготувала, от, натерла, що мені потрібно. Сир натертий на великі очка, морква на маленькі очка і цибулька дрібно порізана. Філе також порізане кубиком, а печінка трошки більшими кусками порізана. Все, переміщаємося, зараз будемо все готувати цю начинку, смажити все будемо.
Газдині. Олійку нашу на пательню розігріли. От, додали нашу цибульку. І цибульку нам потрібно підсмажити до золотистого кольору. А потім, по ходу, будемо додавати слідуючі складники. Дівчатка, наша цибулька зазолотилася. Ось. Додаємо курочку. Курочку також обсмажуємо. Зараз вона тільки побіліє, бо це куряче філе, воно готується швидко, тим більше, що потім ми будемо наші торби чи наші вола курячі запікати, то воно ще все доготується. Ой, чекайте, бо так мішаю інтенсивно, що <laughs> вискакує все з пательні, хоч пательня досить глибока. От, зараз, дівчатка, буквально, я думаю, хвилини 3-4 обсмажуємо філе. Все, дівчатка, обсмажили філе, побіліло. Даємо печінку. Ой, чекайте, <laughs> бо хіба такий великий кусок точно треба прорізати, не прорізала. Зараз. Обсмажили кілька хвилинок ще з печінкою разом. Додали нашу моркву. Така я. Так. Вимішуємо разом з морквочкою, дівчатка. І зараз на цьому етапі ми собі присолимо, приперчимо за смаком. Так, в мене сіль грубого помолу. Поки розчиниться, то краще потім досолити, бо не зрозумієш. Так, солимо, перчимо за смаком. Ану, вимішаємо, зараз пробуємо, щоб не пересолити. Дівчатка, посолили, поперчили. Що робимо? Даємо кускус. Додаємо 200 мл водички. Чекайте, краще, мабуть, вимішати. От, щоб нам весь кускус занурився в вологу. От, накриваємо, дівчатка, кришкою. І також, мабуть, хвилинки 3, ну, щоб нам волога вся поглинулася кускусом. Під кришкою потримаємо. От, вимішала, вимішала.
Так, середній вогонь і під кришечку. Далі продовжимо. Дівчатка, хлопці, дивіться, маємо ось таку ось кашу. Вона прохолола. Ще не зовсім, але потрібно дати прохолонути, тому що будемо зараз додавати яйці, то щоб в гарячій каші наші яйця не запеклися відразу. Додаємо яйця, додаємо наші приправочки. Так, ану, не хоче відставати. І додаємо наш сир. Так, і все це старанно. Старанно нам потрібно старанно вимішати. Зараз я трохи ложкою, а потім то таки руками, дівчатка, бо ложкою так не вимішаєш. От, але так як тут є паприка, куркума, то воно все фарбує ручки, дівчатка. Одягайте рукавички, а я буду чистими вимитими руками, як завжди. Ну, бачите, вже мені треба той сир, буду рукою вимішувати. Дівчатка, старанно все вимішали. Дівчатка, хлопці, <laughs> не знаю, як так газдині. Старанно все вимішали. І руки собі змочуйте холодною водою, можна олією. Воно тоді не буде вам. Хоч воно прекрасно так формується, бо в мене практично руки. Формуємо кулі. Можна спочатку всі кулі сформувати, звісно, а потім будемо робити наші вола чи наші торби. От куля приблизно така, дівчатка, я знаю, от так як в мене руки, у мене руки великі. <laughs> От, бачите, отак от. Ну, більш-менш. Чуть добавила. О, все, зім'яла. І зараз покажу, що ми будемо робити далі. Вимию руки. Дівчатка, не сказала, нам ще потрібна нитка. Така натуральна нитка. Але хочу сказати, в мене такої спеціальної нитки, якою в'яжуть там ковбасу. Я не знаю, як та нитка правильно називається. <laughs> В мене теж немає. В мене є така нитка, якою я колись в'язала крючком, але вона натуральна, я собі нарізала. Але хочу сказати, що можна також використати, нарізати собі смужечок з рукава для запікання. От, так як вони також в духовці прекрасно справляються з такою роботою, то можна нарізати смужечки. І дивіться, що ми робимо. Показую вам так, бо, бачите, в мене, я кажу, з курячої четверті. От, де розірвана, де дирка виходить. Ось, вивернемо всередину.
І беремо нашу кулю, наше воло і формуємо, дівчатка, ось так ось, дивіться, де нам не вистачає, ви просто накладаєте одне на одне, загортаєте. От, бачите, зараз я, щоб ви собі більш-менш, от, завертаєте і ниткою зав'язуємо. І формуємо таку ось торбу. От, чи воло. Бачите? І так всі кулі наші, тобто всю нашу начинку ми замотаємо в шкіри. Але <laughs> я вже сама, дівчатка, з цим не справлюся, тому показала вам, як то має виглядати. Ось. І показую ще раз. І зараз я вже сама, тобто з допомогою помічника це все пов'яжу, бо сама не справлюся. А далі продовжимо, як все сформуємо. Дівчатка, доформували наші торби чи вола курячі. От, як завгодно можна <laughs> назвати. Дивіться, що залишки шкіри собі зрізала я, ну, щоб для кращого естетичного вигляду. От. Бачите, вклала форму, форма чиста. Я собі вистелила пергаментним папером. Все, так як я при маринуванні шкірок додала трішечки приправи і трішечки рослинної олії. От. Ну і жир на шкірах ми також не знімали, бо він нам там потрібен, він просочить оту нашу начинку і буде все дуже смачно. Ставимо запікати в розігріту духовку, дівчатка, 180-190 градусів. Я поставила 190, бо духовка вже в мене не дуже добре пече, на 35-40 хвилин. А далі продовжимо. Ну що, дівчатка газдині, допекли ми наші вола чи наші торби. <laughs> Пекла 45 хвилин, 35 при температурі 190 градусів. От, потім злила лишній жир, бо жиру витопилось. Трохи злила лишній жир і ще 10 хвилин при температурі 200 градусів під верхом, бо я люблю все таке гарно засмажене, щоб була та скоринка така хрумка. От, і що хочу сказати, бачите, можна їх їсти гарячими, тоді вони розсипаються. Як охололи, звісно, ниточки зняли, дівчатка, все гарно знімається. При бажанні гострим ножом можна порізати ось такими пластинками. От. А можна їсти отак от, <laughs> як собі вже захочете. І смакуємо. Ми вже повечеряли.
Салатик, дівчатка. Ось таку ось торбинку. І вечеря чи сніданок, бо як смакує як гарячим, так холодним. Я кажу, чи наші соління, як же собі захочете. Готуйте, не лінуйтеся, <laughs> смакуйте, їжте й не поправляйтеся, дівчатка. І хлопці також. Всім, хто зараз вечеряє, бажаю смачного. Всім бажаю мирного неба над головою і всім до зустрічі!